Що трапляється, коли не так під'єднав? Бачите, виходить. Це у мене зарядний стакан під радіостанції. А от вивів два дроти для того, щоб заряджати інші радіостанції, і переплутав полярність. І от почало димитися, воно досі димиться. Так, трохи підсмажився транзистор. Чи що це? Ще не зрозуміло. І резистор. Так, що подивився, це біполярний транзистор на півтора ампера. Бачите, що захисту тут від переплюсовки немає. Блок живлення. Блок живлення дванадцять вольт на п'ятсот міліампер. Так, рація заряджається. Все зробив. Перепаяв тільки транзистор. Цей транзистор викинув, знайшов трошки інший. Цей був на півтора ампера, десь тридцятивольтовий, а це на нуль вісім. Але струм зарядки тут чотириста міліампер. Оце ще резистор, обмежуючий струм, трошки підкоптився, але він в порядку. От такий непередбачуваний ремонт зарядного стакана. Чому так я заряджаю? Бо ця радіостанція не під цей стакан.